Хочу вам показати, добрий день, мої золоті. Уже вранці, подивіться, скільки вже нанесли. І ось у нас Оксаночка, вона не хоче, щоб я їй показувала обличчя. Я знаю, що вона живе в селі Плесецьк.
Голубці, вареники, вінігрет, олів'є, кутя, пиріжки, зрази.
Голуб. І все принесла вона. Ви можете уявити, оця.
Все принесли люди тут, які знаходяться зараз.
А ти мені розкажи, що ти принесла?
Я принесла олів'є і вінігрет.
Боже, може, які молодці.
Таїсія Семенівна принесла голубці, два відра, вареники, кутю і пиріжки.
Так. Оксаночка, я дуже тебе прошу, хоч ти не хочеш, щоб я показувала твоє обличчя, ти мені просто зараз скажи, що ти побажаєш нашим солдатам, українським захисникам в День Різдва.
Я бажаю нашим захисникам, перш за все, міцного здоров'я, терпіння, успіхів, удачі, і щоб вони витримали все і повернулися додому живі, здорові та неушкоджені і з перемогою, нашою українською перемогою.
Дякую тобі.